В Україні новий міністр оборони. Відповідний наказ підписано 14 жовтня. Познайомимося. Степан Полторак, колишній командувач Нацгвардією, 49 років. Родом з Одещини Тарутинський район. Випускник військової академії Збройних сил України. 4 роки воював офіцером у гарячих точках. Очолював міліцейську академію. Разом з курсантами звільняв Харківську держадміністрацію від сепаратистів у березні. Брав участь у створенні Національної гвардії України, яку й очолив. 14 жовтня Степан Полторак став міністром оборони України.
Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб створити Збройні сили, якими пишалась би український народ. Збройні сили, які були б гарантом недоторканності наших кордонів. В своїй роботі я буду опиратись на професіоналів і патріотів України. Я дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава українським Збройним силам!
В Україні реформують прокуратуру. Відповідний закон ухвалили в парламенті 14 жовтня. Проаналізуємо. Орган нагляду більше не має права втручатися у приватне життя людей та впливати на бізнес. Відтепер прокурорів будуть обирати за конкурсом. Штат значно скоротять. Спеціалізовані транспортні, природоохоронні, районні та міжрайонні прокуратури скасують. За словами авторів документа, новостворена структура стане більш прозорою. Вона буде складатися з трьох рівнів – генерального, регіонального та місцевого.
Цей закон вступає в силу через півроку, тобто 14 березня 2015 року. Це пов'язано з тим, що створюються нові структури, такі як кваліфікаційна комісія прокуратури, яка буде представлена 11 представниками різних органів, в тому числі адвокатами, представниками омбудсмена, представниками прокуратури.
Експерти-законотворці реанімаційного пакету реформ в цілому законом задоволені, але звертають увагу на недоліки.
У цілому позитивно характеризуючи даний законопроект, укажемо, що в ньому є положення, які вимагають коригування. Наприклад, він не містить норму про максимальну кількість прокурорів у Генеральній прокуратурі, місцевих та регіональних прокуратурах. Але без цієї реформи є неможливою реалізація й двох інших надважливих для нашої країни реформ – судової та антикорупційної.
Нагадаю, реформа прокуратури – одна з вимог Євросоюзу в рамках згоди про асоціацію. Раніше Україні вже поновили роботу військової прокуратури. У ній працюють переважно діючі офіцери. В Україні створять антикорупційне бюро. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада. Нове відомство буде розслідувати злочини нечистих на руку міністрів, депутатів, держслужбовців, суддів, прокурорів, офіцерів та керівників держустанов. Антикорупційне бюро – що це таке?
Національне антикорупційне бюро – центральний орган. Йому будуть підпорядковуватися 7 територіальних підрозділів та 700 співробітників. До складу бюро не мають права входити люди з непогашеною судимістю, члени політичних партій, громадяни інших країн та ті, хто не пройшов перевірку на детекторі брехні. Спеціалісти займатимуться лише тими злочинами, завдана шкода яких 610 тисяч гривень та більше. Голову бюро обиратимуть на відкритому конкурсі. Претендувати можуть лише ті, хто протягом 2 років не входив до керівних органів політичних партій і взагалі не мав жодного стосунку до політики. Створення антикорупційного бюро – одна з ключових вимог Міжнародного валютного фонду для надання нового траншу кредиту. У законі є багато каменів спотикання, але так чи інакше антикорупційну стратегію України експерти та світова спільнота оцінюють схвально. У цей же день президент визначив 14 жовтня святом захисника України і підписав відповідний наказ.
Я впевнений в тому, що Покрова завжди була одним із найголовніших свят для українців, святом запорізьких козаків. Настільки великим, що це свято називалося Козацькою Покровою. Саме тому 14 жовтня я прийняв рішення, щоб йому судилося стати новим державним святом – Днем захисника Вітчизни.
Нагадаю, 24 серпня на День Незалежності Петро Порошенко на Майдані пообіцяв, що Україна більше ніколи не буде святкувати День захисника вітчизни 23 лютого. Засідання Верховної Ради проходило під акомпанемент мітингу. Провокатори намагалися прорватися до залу парламенту. У сутичках постраждали 17 силовиків та півсотні мітингувальників. Наступне засідання парламенту відбудеться 20 жовтня. Депутати мають змінити закон про вибори. Катерина Єрська, Олександр Мироненко. Підсумки тижня. Перший міський.